Свято Благовіщення – одне з найбільших весняних свят. Слава Благовіщення означає добру, радісну звістку. 7 квітня – Всесвітній день здоров'я. Мої вітання на телеканалі «Київ». Традиційна о цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Як попередити інсульти, пам'ятка гіпертонікам – такою буде тема нашого другого блоку. У корисних порадах мобілізація, що потрібно знати працівникам і роботодавцям. Не пропустіть. Ну, за мить розпочинаємо з юридичної консультації, правила безпечного придбання нерухомості на вторинному ринку. Саме на цю тему піде сьогодні мова. За мить. Розпочинаємо. Хоча б раз у житті кожен з нас стикається з рішенням квартирного питання. Аби покращити свій життєвий простір, можна вибрати один з двох шляхів. Перший – це довіритися агентству нерухомості, другий – зробити все самому. Який шлях обрати, щоб не потрапити на гачок шахраїв? Гість у нашій студії Ігор Світлічний, практикуючий адвокат, співголова комітету альтернативного вирішення спорів Всеукраїнської громадської організації Рада адвокатів України, 223 09 71. Шановні глядачі, одразу хотілося б дійсно на початку сьогодні велике свято, 7 квітня, Благовіщення. Всіх вас вітаю з цим святом. Сьогодні хотілося, щоб побільше у нас з вами було добрих і благих вістей. Ми чекаємо на Великдень 20 квітня, на найбільше дійсно і велике свято для всіх православних вірян. А сьогодні, скажімо так, дійсно в ті часи, коли ми живемо, хотілося, щоб побільше було саме добрих і радісних, зокрема, новин. Тому, будь ласка. А від вас чекаємо ваші дзвіночки 223 09 71. Прошу, працюємо у прямому ефірі, вже готові їх приймати. Все традиційно у нас вже бачите на своїх екранах електронну скриньку. Будь ласка, надсилайте свої запитання, будемо чекати. До речі, цього тижня у середу будемо обговорювати спадщину, тому, будь ласка, по спадщині дуже велика кількість запитань у нас вже є. Ще пишіть, долучайтеся і будемо обговорювати. Ігоре Валерійовичу, рада вас вітати. Добрий день.
Добрий день, Лейла.
Поговоримо, дійсно важлива тема. Правила, такі, знаєте, нагадаємо правила безпечного придбання нерухомості саме на вторинному ринку, тому що тут є така постать, як ріелтор, яка часто бере участь у цьому процесі. Але хотілося б розпочати трошки з іншого. Є два варіанти, так? Або придбати в новобудові дійсно квартиру, це теж можна зробити через агентство, можна на вторинному ринку, або через агентство, можна об'яву самому знайти. Ми, зокрема, поговоримо, от взагалі, людина вирішила придбати квартиру. Які кроки вона має в першу чергу зробити? І я хочу, щоб ми зосередилися на такому питанні, як чистота квартири і перевірка документів. Як людина це може сама зробити? Якщо ж вона звернулася в агентство, то на кого полягає цей обов'язок? На агентство чи все-таки людина теж має контролювати цей процес?
Саме так, Лейла, це дуже серйозне питання, це дуже важливе питання. Я дуже радий, що маю нагоду розказати нашим телеглядачам про це.
Справа в тому, що більше 3% угод виявляються спірними. Потім угод, які стосуються купівлі та продажу нерухомості, купівлі та продажу нерухомості з різних питань. Якщо ми кажемо про вторинний ринок житла, то всі розуміють, що це вже купівля квартири, яка вже була в користуванні, там, де вже були якісь власники.
Так.
І, можливо, вони і залишились. Тому є безліч варіантів, як перевірити, як убезпечити свою угоду і свою родину від різних підводних каменів, в тому числі і шахрайських дій. Як адвокат я скажу, по-перше, що звичайній людині треба допомагати. Допомога може бути від ріелторів, від адвокатів, від юристів. Ні в коєму, ні в жодному разі не можна відмовлятися від цієї допомоги або брати на себе непосильну ношу, непосильний тягар перевірки всіх документів, коли людина жодного разу не стикалася з цим, коли ми раніше були в не такому, як зараз, відкритому суспільстві, а коли раніше,
Так, давайте конкретно тепер переходимо. Як перевірити документи і чистоту квартири? У випадку, якщо людина вирішила сама все-таки займатися цією справою і не звернулася до ріелтора, до агентства або до адвоката.
ну, по-перше,
Які правовстановлюючі документи мають бути у продавця?
ніж перейти до документів, давайте я просто розкажу різні випадки, які можуть статися. Наприклад, якщо в цій квартирі, в цьому помешканні є інші співвласники, але вони приховані. В яких випадках це можна бути? Це може так статися. Наприклад, це близько до моєї адвокатської роботи, тому один з найпоширеніших прикладів, коли людина відбуває покарання, знаходиться в місцях позбавлення волі. Хтось цим скористався і вирішив продати її квартиру, позбавивши її таким чином права на житло. Це дуже поширений випадок. Зараз ми скажемо, як від цього захиститися.
Давайте одразу говорити, щоб ми не забули, бо зараз долучиться додзвонювач, і ми втратимо. Яким чином людина можна це перевірити тоді? І хто на кого це буде, то знову ж таки обов'язки полягають в перевірці, що є ще співвласники?
Так, Лейла, по-перше, є така хороша поговорка, така «на Бога надійся, а сам не плошай». Це значить, що людина повинна перевірити сама, покупець, який бажає купити квартиру і бути впевнений, що там все чисто, повинен прикласти максимально зусиль зі свого боку. В першу чергу зі свого боку, щоб перевірити чистоту цієї квартири, чистоту цієї угоди. Для цього він має залучити як юристів, так і просто співробітників ріелторських фірм. Тут стануть у нагоді і нотаріуси, які також оформлюють цю угоду, і також будь-які поради будуть корисними. Наприклад, готуючись до сьогоднішньої програми, я також подивився корисні поради на сайтах соціальних мереж, на сайтах агентств нерухомості. Наприклад, дуже просто зайти в інтернет зараз і подивитися розповіді, подивитися корисні поради, які люди пишуть на тих же, наприклад, Mail.ru або інші розповсюджені соціальні мережі. Інший випадок. Давайте я все розкажу так. Інші цікаві випадки. Наприклад, людина.
Ні, почекайте, тут треба зрозуміти людям. А дивіться, коли до нотаріуса приходять, якщо на вторинному оформлюється договір купівлі-продажу, нотаріус, якщо є співвласники інші, не ну, має бути довіреність або документ, заява, перепрошую, заява від інших співвласників, які дають дозвіл на продаж такої квартири. А якщо вони не були присутні, а нотаріус посвідчив угоду, тоді що може бути як наслідок?
Ви абсолютно праві. Ви абсолютно праві.
Ми, щоб ми не заходили далі, тому що ми зараз ці ситуації розберемо, але треба, щоб люди конкретно розуміли, що може бути далі, якщо навіть отак от станеться, які результати, що залишається без квартири. Давайте конкретніше, щоб було зрозуміло.
Людина повинна бути, так, Лейла, людина повинна бути готова до різних, абсолютно різних варіантів. Перевірити все треба ретельно, але треба знати, до чого готуватися. Тому я хотів би розказати не тільки про суто технічні моменти, але і про взагалі, щоб розширити, так сказати, світогляд наших глядачів, які бувають варіанти. Тобто, ви правильно дуже сказали, довідка про устанавлюючі документи, але при нинішньому рівні, скажімо так, поліграфічного обладнання, при нинішньому рівні техніки зробити будь-яку довідку, тобто підробити її, що є кримінальним злочином, не також важко. І тому є такі випадки, коли ці довідки просто підробляються. Тому дійсно, головне це перевірити, але людина не зможе сама перевірити. Якщо ми дамо зараз пакет документів, які людина треба перевірити, щоб людина перевірила, а людина не зможе це зробити без допомоги фахівців. Але що перевіряти? Ви правильно сказали. Правовстановлюючі документи попередні на цю квартиру. Це можуть бути як договори попередньої купівлі-продажу, ну, попередні, тобто ті, які були у колишніх власників.
Відсутність обтяжень обмежень перевіряє нотаріус вже?
Відсутніх обтяжень обмежень перевіряють нотаріус, так.
Нотаріус.
А чи є там діти, чи є там інваліди, чи є там особи, які позбавлені дієздатності. Ви знаєте, що є рішенням суду, особу може позбавити дієздатності, тобто вона не може без опікуна.
Хто перевірить, як перевірити, чи не квартира в заставі? Це знову ж таки, це на кого буде покладено?
Так, перевірити, чи не квартира в заставі, щоб потім банк або інша
Угу.
установа не могла якось претендувати на це майно. Це настільки великий пласт питань ми зараз підіймаємо, що я хочу, як адвокат, порадити всім, я взяв з собою постанову Пленуму Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Це постанова Пленуму якраз і стосується судової практики в справах про захист прав власності та інших речових прав. Це постанова номер 5 від 2014 року. Тут є дуже цікаві моменти, на які я би хотів ґрунтовно звернути увагу.
Зараз нас чекає вже додзвонювач. Прошу, ви в ефірі, потім продовжуємо. Кажіть, будь ласка, ви в ефірі, раді вас чути.
Да, добрый день.
Добрий день.
Добрий день.
Я задаю такой вопрос. У меня была квартира трехкомнатная на Троещине.
Так.
Мы брали справок в банке, мы брали кредит. Короче, мы там платили, потом мы мало стали платить, потом вдруг к нам в мае месяце нам пришло письмо из какой-то Нивы, такая организация на Выдубичах, рейдерская Нива, которая сделала нам аукцион. Дочка приехала на аукцион, ей сказали ждать, ее не пустили. Через 20 минут они вышли, там 10 таких лоботрясов, и сказали, что чего вы тут сидите, ваша квартира продана. Ее продали за 40 тысяч. Мы, значит, в суд туда-сюда начали писать им, нам стали приходить бумаги, Деснянский район ее забрал, а потом Правексбанк нам прислал целый пакет документов, абсолютно всех. И он у нас лежит. И на сегодняшний день у нас нет документа о выселении. Мы, конечно, уехали, потому что неделю была эта трагедия.
Так.
У нас нет документа на выселение, у нас нет документа, что квартира не наша. Понимаете, мы не знаем, на каком мы свете, и банк будет с нас требовать деньги или не будет. Как нам поступить?
Скажіть ще, ви просто так багато інформації сказали. Єдине, зазначте, я так розумію, що ви перестали виплачувати кредит, так?
Да.
Правильно? Ви перестали виплачувати.
Да. И мы начали звонить в банк, чтобы там сделать реструктуризацию.
І це не Угу. Реструктуризацію зробити не вийшло, так я розумію?
А?
Не вийшло зробити реструктуризацію.
А мы не дозвонились, нас нигде не принимали в банке. Ни в одном отделении, ни на Ялтинской, ни на Горной.
Так, зрозуміло. А ви зазначили рейдерська компанія, ви, напевно, мали на увазі колекторська, так я розумію?
Нет, коллекторы нам ничего, нам вообще никто ничего не писал. Нам просто пришло письмо с Нивы, что у нас аукцион на 14 декабря.
Вот вся компанія, яку ви називаєте, що це за компанія?
Это дочку забрали, повезли туда. У них там свой адвокат, свой нотариус. Они совершенно все документы отпечатаны, такие, как у нас банковские на руках сегодня.
Угу.
Точно такой пакет у них. Они показали, вот, видите, вы будете 100 лет судиться, вы все равно не...
Так це і є колекторська компанія, банк ваш борг продав їм.
Да.
Є така система.
Так банк не продал, в том-то и дело. Банк с ними судится по сей день.
Якась заплутана історія.
Банк прав.
Угу.
Так, дійсно, я теж зрозумів, пані Лейла.
Дякуємо. Дякуємо, що ви нам зателефонували.
Дякуємо.
Просто у вас досить така, ну, зрозуміла і важка ситуація.
Дякую. Я зрозумів запитання. Якщо можна, я почну варіанти для нашої глядачки.
Будь ласка.
По-перше, вам треба звернутися до власного адвоката. Ви правильно сказали, в них є свої адвокати, в них є свої нотаріуси, в яких є угода в цій фірмі. Ця фірма може працювати офіційно, а може і напівофіційно. Для того, щоб встановити все це, встановити, в чому ж полягає порушення ваших прав, вам треба звернутися до адвоката або до юриста, який практикує в цивільних спорах. Тому я ще раз наголошую, що у всіх юристів, у всіх адвокатів, які практикують, є всі постанови пленумів, вся судова практика. І якщо ми звернемося до пункту 30,
Ні, почекайте, ну вона ж запитала, що це може бути? Хочеться зрозуміти, так.
зараз я скажу вам, не можна просто так сказати, треба обґрунтувати. Якщо ми звернемося, наприклад, до пункту 30 цієї постанови номер 5, тут вказано, що майно не може бути витребувано від добросовісного набувача. А тільки якщо торги, про які наша глядачка казала, будуть визнані недійсними. Тобто, я так зрозумів, ви казали, шановна, про те, що квартира була продана за 40 тисяч.
Так.
Так, на аукціоні.
На аукціоні.
І той, хто її придбав за нашим цивільним кодексом, і є добросовісний набувач. Це стаття 388, 388 Цивільного кодексу України каже про те, що майно не може бути витребувано від добросовісного набувача, але якщо ви або ваші адвокати доведуть, що торги недійсні, тобто умисно знижена ціна, або юристи знають, як це зробити, торги будуть визнані недійсними, і тільки в цьому разі ви маєте право на витребовування свого майна назад. І мало того, недобросовісний набувач, якщо дійсно набувач в такому разі буде недобросовісним, він зобов'язаний повернути або відшкодувати вам всі доходи, які він одержав або міг одержати за весь час володіння майном. Багато людей про це забувають. Якщо квартира здавалась,
Ви не представилися вже додзвонячка, яка телефонувала. Я спробую після ефіру, ну просто єдине, що я можу забути певні деталі. Якщо можете, у нас періодично зараз дуже попрошу наших асистентів показати нашу електронну скринічку на екрані. Якщо у вас є можливість, я розумію, що не у всіх можливо є написати, напишіть нам детально оцю всю вашу історію. Єдине, що вкажіть ваш телефон. Можете не писати там, якщо не хочете прізвище, це вже ваше право. Єдине ім'я напишіть і координати. Ми, ну, ваша справа, вона, ми не можемо так, це треба годинами сидіти. Ми спробуємо передати, в нас є адвокати, які ми приходили по таким от питанням.
саме так.
І я просто вам обіцяю, що ми їм надішлемо, і вони в розгорнутому вигляді просто вам розпишуть. Це єдине, що можу зараз зробити, ну, бо у вас історія, вона така трошки ну, важка, чесно можемо вам сказати. І зараз ми просто не встигнемо надати вам допомогу. І наше залишається взагалі 4 хвилини, наскільки я розумію. У нас ще є додзвонювач. Кажіть, будь ласка. Але я так розумію, що зараз знову буде важка історія. Все, що цього стосується.
Ну, саме так, Лейла.
Кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Слухаємо вас.
Здравствуйте. У меня такой вопрос. Квартира моя собственная, подарена мне родителями. Я ее не продавала. Но ко мне в последнее время зачастили люди, которые говорят, хотят посмотреть квартиру. Говорят, что они где-то там слышали, где-то видели, кто-то им где-то в агентстве говорил, что квартира выставлена на продажу. Я хотела ну, узнать, где можно проверить, а вдруг действительно кто-то мою квартиру уже или продал, или в каком? Может быть, я уже не собственница этой квартиры. Почему такие какие-то странные посещения, звонки? Как проверить? Не продали ли без меня мою квартиру?
Ой, дякуємо, хорош. Дякуємо. Дуже хороше запитання.
Ну, самый быстрый и правильный ответ, разрешите, я скажу, это, конечно, со своей стороны переоформить ее или наложить хотя бы арест на продажу, на все действия с вашей квартирой.
Угу.
Однако необходимо, раз уже вашу квартиру кто-то засветил в рекламе, вы сами, возможно, и не найдете, потому что просторы интернета всемирные, нужно со своей стороны принять все меры, чтобы ваша квартира не была продана шахрайським шляхом, тобто без вас. Вкратце так.
Ну, що робити? Підскажіть, що робити зараз, бо я ж розумію, що жінка переживає, це те, що вона, власне, вже не є власницею навіть. Якимось чином можна це перевірити, чи є вона власником квартири, чи по документах є офіційні?
Ну, а як же?
Ну, так підкажіть, як, якщо є варіант.
Є безліч способів перевірити. А адвокати дійсно зможуть дуже-дуже багато порекомендувати способів. Але зараз перевірити, чи ви є власником. Тобто є державний реєстр права власності, і будь-який нотаріус може зробити туди запит, і ви дізнаєтесь, хто на даний час власник цієї квартири. А потім вже розробити механізм захисту вашої квартири. Наприклад, якщо там був колишній співвласник, або колись були прописані або зареєстровані діти неповнолітні, або особи, які служили в Збройних силах.
Угу.
Це все треба враховувати. Тобто історія квартири, історія цієї нерухомості прямо впливає на її подальшу долю.
Скажіть, будь ласка, на чому у нас менше 2 хвилин, а ще є додзвонювачі. 2 хвилини, почекайте, будь ласка, на зв'язку. На чому ви хотіли зосередити увагу у цій постанові ще?
Що всі такі моменти, вони в практиці дуже часто бувають. Судові спори кожен день в усіх судах нашої величезної країни, України, йдуть судові спори, в тому числі з приводу питань власності.
Угу.
Тому, шановні наші глядачі, я прошу вас, звертайтесь до фахівців, звертайтесь до адвокатів, звертайтесь до юристів, бо це настільки серйозна робота, бо це настільки багато є підводних каменів, які людина просто не може осягнути. Але це наша робота, і ми з радістю вам в цьому будемо допомагати.
А є ще додзвонювач. Кажіть, будь ласка, раді вас чути.
Алло?
Ви в ефірі, прошу. Кажіть.
Алло, добрий день.
Добрий день.
У мене таке запитання. Алло, алло.
Слышим вас хорошо.
Ми вас чуємо, договоріть запитання, прошу. Так.
В мене таке питання. Я в новострої.
Так.
В новострої хочу купити квартиру в кредит. Будинок ще не добудований.
Так.
Підскажіть, будь ласка, як мені правильно оформити документи і чи потрібно з самого початку нанімати адвоката на оформлення цих документів?
Дякую.
Так, я хочу сказати, що бувають різні варіанти. Це можна купити як кота в мішке, так можна і дійсно зробити дуже вигідне вкладення. Тому що квартира на етапі будівництва, дійсно, якщо ви заключили договір інвестування, на 20, на 30 або на більше відсотків буде дешевше, ніж та, яку ви купите потім, коли буде квартира чи цей будинок зданий в експлуатацію. Але за все треба платити, шановна. Тобто ви за це платите своїм здоров'ям, фактично. Тобто ви турбуєтесь, а чи зможете ви надалі оформити, розпоряджатися цією власністю, цією квартирою? В нашій практиці є випадки, коли до 10 років після того, як будинок здан в експлуатацію, людина не може оформити право власності.
Наступного тижня вичерпано у нас час. Ми піднімаємо окремо тему варіанти інвестування, як інвестувати, тому що є кілька схем. Як, скажімо так, зрозуміти, що навіть компанія-забудовник працює легально, як перевірити документи компанії-забудовник, як укласти договори на інвестування. От наша додзвонювачка. Це буде наступного тижня. Єдине, не можу вам обіцяти, чи це буде вівторок або середа. Ми окремо, тому що вже не маємо часу, але тему от інвестування у будівництво ми піднімемо. Хороша тема. Ваше запитання обов'язково я поставлю нашому адвокату в студії, який буде. Єдине, що спостерігайте за ефіром, не хочу вам нічого обіцяти, тому що ну, в який день це буде досить так поки що не зрозуміло. Знову ж таки, по темі купівлі квартири от на вторинному ринку, зокрема укладання договорів у нотаріуса, багато залишається питань, тому ми ще піднімемо. Є такі варіанти, коли на підставі довіреності продають квартири або купують.
О, це дуже цікавий варіант.
Це цікаво. Ми теж обговоримо. То я вам сьогодні дякую. Вам, шановні глядачі, нагадую, що сьогодні в першому блоці у нас був Ігор Світлічний, практикуючий адвокат, співголова комітету альтернативного вирішення спорів Всеукраїнської громадської організації Рада адвокатів України.
І вам дякую.
Переходимо до наступного блоку. Ще раз нагадую, що сьогодні, 7 квітня, Всесвітній день здоров'я. Інсульт раніше нерідко називали ударом, маючи на увазі раптову і різку немов удар ножа силу захворювання. В одну мить людина в розквіті сил могла втратити пам'ять, мову, рухливість. Тому лікарі закликають не залишати без уваги будь-які ознаки судинної катастрофи. У наступному блоці поради лікаря. Не перемикайте.